І завершить сьогоднішній випуск також сумна новина. У вівторок у Дніпрі попрощалися з відомим дитячим тренером з футболу Ігорем Германовичем Кудзієвим, який у віці 57 років дочасно пішов з життя у розквіті сил і таланту. Свого часу у якості гравця він захищав кольори дублерів Дніпропетровського Дніпра, потім у його кар'єрі були Дніпродзержинський «Металург» і Павлоградський «Шахтар». Втім, головним його сенсом і покликанням стала робота з підготовки і виховання юних футболістів, якій він присвятив левову частку свого життя. Подякувати за зроблене і вшанувати пам'ять Ігоря Германовича прийшли друзі, колеги по роботі, декілька поколінь вихованців та їхні батьки.
Він дав багато знань моєму сину, він почти 10 років займався у нього. Дуже шкода Ігоря Германовича, нехай спочиває з миром.
Він був дуже класним колегою. Це та людина, яка віддавалася справі. Він жив цим кожну хвилину. І всі його вихованці, яких ми знаємо на сьогодні, вони вже грали в професійних командах, мають статус професійних гравців. Це завдяки все-таки Ігорю. І я думаю, вони сьогодні багато хто з них приїде сюди для того, щоб завдячити і провести в останній путь.
Хочу подякувати Ігорю Германовичу за те, що виховав мене людину, справжнього бійця. В мене багато друзів завдяки ньому.
Хотів би виразити співчуття родині Ігоря, бо дуже тяжка втрата. Це тяжка втрата як для нашої школи МДЮСШ, та я гадаю, що для школи в цілому, для футбольного цеху дитячого. Це дуже велика втрата.
Ігоря Германовича відспівав священник. За упокій душі спочилого помолилися усі, хто прийшли провести його в останню дорогу і вклонитися та подякувати за все, що він встиг зробити за життя на землі. Світла пам'ять і царство небесне. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим покійного.